Непередбаченою була реакція Москви на дещо неочікувану заяву президента Франції Еммануеля Макрона щодо майбутнього, в якому не можна виключати відправлення в Україну західних військових. Макрон задає далеко не риторичне питання. У Соловйова, наприклад, відреагували, як зазвичай, підкреслено бикувато. А саме, та один наш Сармат покриє всю вашу Францію, як бик вівцю. Площа Парижу складає сто п'ять цілих чотири десятих квадратних кілометри. Радіус враження ворожої території однією ракетою «Сармат» з ядерною бойовою частиною, розміщеною у десяти блоках індивідуального наведення, складає приблизно шістсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, що співставно з усією площею Франції. Насправді більш симптоматично пролунала інша заява Макрона. Якщо Європа, якщо кожна із країн-членів Є С, включаючи Францію, суверенна, якщо ця війна підриває наше майбутнє, у чому я глибоко переконаний, тому що на кону стоїть наша безпека як європейців, чи маємо ми делегувати наше майбутнє американському електорату? Ну а далі, у цьому контексті, Макрон сказав наступне. Неважливо, як вони проголосують на виборах. Давайте не чекати, чим все скінчиться. Це наше майбутнє, на кону Європа та європейцям вирішувати. Це чудово, якщо до нас приєднаються інші, але це має бути бонусом. А ми маємо бути здатними продовжувати без них, закликав Макрон. Отже, усвідомлення того, що за великим рахунком ніхто, окрім самих європейців, Європу та Україну як її невід'ємну частину не захистить, поступово приходить. Тепер вкрай важливі дії, бо, на жаль, від усвідомлення проблеми до прийняття рішень, у тому числі непопулярних, у Європі проходить дуже багато часу, того самого часу, за який гинуть українці. Поки що тільки українці. Ну а тут я трошки додам від себе. На мій погляд, найкращим формулюванням необхідності негайної та рішучої реакції на невідворотню загрозу є слова всесвітньо відомої представниці військово-політичного керівництва Ізраїлю Голди Меєр. До речі, вона народилася у Києві, саме на тій вулиці, на якій я зараз записую цю програму. Цитую: «Ми хочемо жити. Наші вороги хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не дуже багато простору для компромісу».
Отже, друзі, десять років знадобилося Європі, щоб визнати реальність, в якій весь цей час живуть українці і щодня дають гідну відсіч сильному, підступному і кривавому російському агресору. Але процес пішов, і це добре. Тож тримаємо стрій, зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.